92-річна Ніна Микитівна змушена готувати їсти на ледь справній електроплиті. І так, говорить, майже тиждень. Харчами жінці допомагає соціальний працівник і сусіди.
Я почти не варю, крім чаю, а то приносять знайомі поїсти.
Зайти на власну кухню Ніна Микитівна боїться через обвал штукатурки на стелі. Вона говорить, через дощі та сніг спочатку потріскалася, а потім і зовсім впала. Брили з цегли, каже, ледь не вбили.
Не дійшла ще до дверей у кухні, щоб вийти в передній. Як роздався з мене за спиною такий грохот, і по руці оцій, як проїхало, я була в шокі. Коли я повернулася, як глянула, а це кругом оці брили лежать, потолок голий.
Будинку, в якому живе пенсіонерка більше 50 років, аварійною покрівля, за її словами, стала 5 років тому. Ніна Микитівна мешкає на останньому, третьому поверсі.
Це син.
Для того, щоб самотужки зробити ремонт, грошей у неї немає. Допомогти теж нікому. Втратила чоловіка і сина. І хоча її квартира приватизована, перекриття будинку на балансі міста. Обіцяної допомоги від чиновників, розповідає, чекає рік.
І скільки я не ходила, і до Мамая не пускають, і в горжилуправління немає його. Пишу письма, ніякої відповіді. Єдинственний раз це в 15-му році, де пообіцяли мені ремонт квартири.
Надмірна вологість в сусідній квартирі Віктора Браїлка.
Скоро впадеш в потолок і в нас, як в сусідки. Не можна ні наклеїти, і мазати його там чи щось ремонтувати. Це ж безполезно, бо воно зразу ж до першого дощу.
Заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Бардінов говорить, аварійних помешкань у Полтаві багато, коштів, аби відремонтувати всі, немає. Пообіцяв, до кінця тижня, якщо дозволить погода, покрівлю пенсіонерки полагодять.
Визначається підрядник, який проведе поточні роботи і ліквідує ту ситуацію, яка склалася по криші, для того, щоб покрівля не протікала.
За словами Андрія Бардінова, за можливості постраждалі компенсують витрати на ремонт помешкання. Ольга Боцула, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.